Головна мета модернізації галузі охорони здоров'я – поліпшити якість медичних послуг і зробити їх доступнішими для населення. Певні зрушення у цьому напрямку вже відчули на собі мешканці Кривого Рогу. Так раніше маленькі пацієнти Інгулецького району обслуговувалися у поліклініці, будівля якої вимагала значного ремонту, а відсутність опалення спричиняла додаткові незручності. З впровадженням заходів з реформування всі лікарі-педіатри були переведені до амбулаторії №5, що сформована на базі 11-ї міської лікарні і розташована поруч із старою дитячою лікарнею. У відремонтованих кабінетах вже йде прийом пацієнтів, задоволені і діти, і їх батьки, і медики.
На сегодняшний момент, значит, нам выделено из городского бюджета около 2 миллионов для автономного отопления, для проведения капитального и текущего ремонта, значит, и для приобретения значит, медикаментов и дезсредств для соблюдения санэпидрежима. Это таким образом, как бы мы все эти вопросы собрали в одном здании, так удобней, значит, нам и контролировать, и, значит, соблюдать санэпидрежим, и выполнять все наши функциональные <laughs> обязанности как врачей. Наша врачебная амбулатория обслуживает 24 тысячи населения. Удобство нашего центра в том, что компактное, значит, расположение, работаем мы круглосуточно, значит, на нашей базе тоже организована и неотложная медицинская помощь.
Мы обслуживаемся 11 лет, у нас старшей девочке уже 11 лет, обслуживались долгое время там, в старой поликлинике, в детской, а сейчас уже сюда перенесли, мы совершенно недавно это случилось. Поэтому нам нравится, нравится, потому что тут отдельно сделали здоровые дни здорового ребенка, вторник, четверг, кабинет вакцинации новый тоже, светло, тепло. В принципе, мы довольны обслуживанием, качеством обслуживания. Врачи наши старые, к нам привыкшие, мы к ним тоже, нас все устраивает.
Окрім змін щодо умов прийому пацієнтів, поступово відбуваються зміни і у власне підході до надання медичної допомоги. Зокрема, запроваджується інститут сімейних лікарів. Наразі сертифікат сімейного лікаря отримала завідуюча амбулаторією. Ще два фахівця проходять відповідне навчання. До кінця року планується перепрофілювати 50% медиків. За кількістю обслуговування населення центр потребує 15 сімейних лікарів. Переваги такого підходу, втім, говорить Любов Ващенко, педіатр з 30-річним стажем, що сімейний лікар вестиме пацієнта з самого його народження.
Вся семья у меня будет в поле зрения, буду знать, чем кого лечить, кто в семейное, кто наследственность какую-то имеет, кто генетически предрасположен к какому заболеванию. В общем, вот эти вот все проблемы. Особенно социальные вот эти благополучные семьи, которые я до сих пор сейчас знаю уже, ну, по 30 лет прохождения своей же практики. А так я это буду знать с самого начала. Так что вот это мне будет в помощь точно.
Поступова зміни відбудуться в усіх 22 амбулаторіях Кривого Рогу, адже розвиток сімейної медицини визначено пріоритетним напрямком першого етапу процесу модернізації охорони здоров'я регіону. Сімейна медицина є основою кращих систем охорони здоров'я світу – Швеції, Ісландії, Канади, Німеччини і успішно реалізується в цих країнах вже понад 20 років. Сьогодні сімейна медицина має довести свою ефективність і на Дніпропетровщині.